Новоспечений чемпіон Європи з боксу серед молоді Артур Кузьменко з Кривого Рогу був серед низки інших практично усіх найсильніших на сьогодні атлетів цієї вікової категорії з провідних центрів регіону, які взяли участь у чемпіонаті області з боксу серед молоді та жінок-молоді 2006-2007 років народження, сутички якого приймав ринг комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради. Зрештою, як і вони, він знову переконливо підтвердив, що наразі немає собі рівних на теренах краю серед ровесників цієї вагової категорії.
Финальный бой немножко приболел, тяжеловато получилось. А так в целом все нормально. Мы проводим эти соревнования, просто подготовка к другому турниру международному, чтобы выезжать за границу и боксировать на международных.
Напередодні сутички Артура керівники Федерації боксу Дніпропетровської області вшанували чемпіонів і призерів крайнього чемпіонату України серед чоловіків і жінок віком до 22 років, який завершився у місті Рівне. Бронзові нагороди там здобули Ілля Зіньковський, Микита Засенок, Поліна Ягольник, Денис Проскура, срібло на рахунку Кирила Лавриненка і Єлизавети Мар'єнко. Золоті відзнаки завоювали Поліна Черненко та Вікторія Шкеул.
Бої були, ну, важкі, але ми виконали все, що робили на тренуваннях. Тому, ну, я задоволена результатом, звісно, але є ще над чим працювати, тому будемо ще більше покращувати свої навички.
Турнір пройшов у місто Рівне, провела два двобої, виграла у дуже гарних дівчат. Тим самим доказала, що вона сильніша в Україні у цій ваговій категорії. Рівень змагань був дуже високий, бо це був відбір на чемпіонат Європи у Болгарії. Так що будемо готуватися до чемпіонату Європи і показувати, що ми сильніші на європейській арені.
Звітний успіх представників боксерського клубу «Фаворит» серед інших говорить про сталу і вдумливу роботу його керівництва на чолі з президентом Сергієм Філіпенком і тренерського штабу не тільки у напрямку навчально-виховного процесу, але і у розбудові розгалуженої мережі філіалів та відділень на території області, один з яких щойно відкрився у Криничанській територіальній громаді.
Я хочу поблагодарить клуба «Фаворит», що відкрили в Криничанському районі, в село Українка, боксерський клуб «Фаворит». На дальнейшем мы думаем принимать участие тоже в областных соревнованиях. Спасибо боксерскому клубу «Фаворит» и Днепропетровской области, Федерации бокса.
Бокс розвивається, ми не даємо можливості втратити наших боксерів, тому всі боксують, змагання проводяться як звичайно, тому хлопці набирають оберти, Зараз тяжко, тому що війна та олімпійський цикл, вся увага приділена хлопцям, які готуються до Олімпійських ігор. Але ці трошки молодші, ми теж їх не впускаємо, тому розвиваємо. І я вважаю, що в нашій області бокс завжди розвивався і буде розвиватися.
Що стосується підсумків чемпіонату області, то всі його фаворити – перші номери Анастасія Таран, Олена Чорноколенко, Таїсія Покусай, Артур Кузьменко, Руслан Пережилов та інші вибороли золоті нагороди, а в медальному заліку найбільшу кількість відзнак найвищого гатунку – 8 у жінок – завоювали господарки рингу дніпрянки. Ще по одній відправилися до Першотравенська і Синельниково. Більш строкатий перелік володарів золота у чоловіків. У Дніпрі таких залишилося 6. Три вирушили до Кривого Рогу, по одній до Кам'янського, Павлограду, Нікополя і Першотравенська. Індивідуальних призів за кращий бій удостоєні Микола Облап і Дмитро Михальчук. За кращу техніку Артур Кузьменко і Максим Шляховий, за волю до перемоги Давид Єгізарян і Артем Лагунов.
Було дуже приємно спостерігати рост наших спортсменів в технічному плані, в фізичному плані, в вольовому плані. Дуже гарні видовищні бої. Приємно за наших спортсменів. Пишаємося іми.
З настанням періоду канікул, відпусток і відпочинку календар турнірів обласного і міського масштабу зійде практично на нівець, щоб вже з початком нового навчально-тренувального року восени продовжитися далі. Зачекаємо.